Загадкові села на Волині, про які ви, можливо, і не чули. Сьогодні це село Павлівка, але колись тут було місто Порицьк, місто, якого більше немає. тисяча вісімсот шостий. Тут з'являється палац Чацьких. Три корпуси, парк, річка Луга, озеро, бібліотека на тридцять дві тисячі томів. Це місто знали вчені, аристократи, навіть королі. У свій час село зазнало чимало трагедій. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий австрійці спалюють палац. тисяча дев'ятсот сорок перший нацисти знищують єврейську громаду. тисяча дев'ятсот сорок третій Волинська трагедія. Після цього Порицьк зникає з мапи. Кажуть, після війни ті, хто розбирав каміння з руїн костелу, хворіли або божеволіли. А вночі біля місця колишнього палацу Чацьких чути музику. Хтось грає на роялі. Хоча рояля там вже немає десятки років. У дві тисячі третьому році тут відкрили стелу примирення Україна та Польща. Але сама земля досі не говорить усе. А ви чули про Порицьк? Пиши у коментарях, тисни вподобайку та поділись з другом.